Вітаю Ютюб! У апарата Ден і ласкаво прошу вас на нове відео розпакування. Напевно, це буде перше розпакування в цьому році, і воно починається дуже весело. Мені прийшов пакуночок з отвором від онлайн-магазину інстаграм-аукціончика bullseye shop dot U A. Має бути дуже цікаво. Поїхали! Коробочка з отвором. Все всередині їздить. Має бути весело. Давайте ж розпакуємо. Давайте через цей отвір і відчинимо коробочку. Тут нас чекає от такий бурлеск з незафіксованих синглів та картону. Це не є дуже добре. Сподіваюсь, сингли не постраждали. Ну, серйозно, можна було б хоча б, хоча б, якщо вже без стрейчу ми це робимо, тут зафіксувати скотчем і тут. І було б в рази краще. Ніякого наповнення коробки немає. Запаковано на відмахайся. Давайте ж дивитися. Так. Відчуваю, це у нас картон. Дозамовив з попередньої посилочки. Можете подивитися отут за посиланням. Мені картону, звісно ж, не вистачило, то я трошечки дозамовив у Bullseye. Він у нього непоганої якості. Не завжди новий, але якість чудова. Як і картону, так і пакетиків. Тому ось тут це все картон. І перший Single, який нас зустрічає, це Nightwing, дев'яносто четвертий випуск, серія дві тисячі шістнадцятого року. Варіантна обкладинка Nightwing і Batgirl в колекцію. Наступне це New Teen Titans, шістнадцятий випуск. Перша поява капітана Керота. Ключик взяв собі в колекцію. Так, бачу бонус від Bullseye. Колекційні картки вісім штук по Bloodline. Не знаю, чи буду розпаковувати, чи буду розпаковувати для шортса. Поки що залишаю. За це дяка. Бонус, якого ніхто не чекав, але він прийшов. Так, Justice League. Dark Knight Death Metal. п'ятдесят третій випуск. Взяв собі в колекцію до Dark Knights Death Metal. Собі в колекцію. Обкладинка Бова. Тому лишаю її відповідно собі. Так, стан сингла чудовий. Як і попередніх. Звісно, у Bullseye були проколи, але дуже рідкісні. Також Dark Nights Death Metal. Шостий випуск, якого мені не вистачало, сьомий випуск, точніше, перепрошую, якого мені не вистачало. Тут перша поява Дари Трой, якщо я не помиляюся. Чи Яри Трой, точніше. Звісно, собі в колекцію. Плюс сама обкладинка фольгована. Люблю такі обкладинки. Єдиний мінус цих обкладинок, вони дуже маркі. Тому бажано, коли ви маєте такі обкладинки, відкривати сингли в рукавичках. Наступне, це варіантна обкладинка Dark Days The Casting. Це варіантна обкладинка. У мене є основна, вирішив докупити собі в колекцію і варіанточку. Ціна була зі знижкою, смачненька, можна і брати. Наступне, це у нас Biker Mouse from Mars. Другий випуск і також перший випуск. Основні обкладинки. Вирішив почати збирати цю колекцію по культовому мультсеріалу дев'яностих. Хто не дивився, зацініть. Він простенький, звичайненький, але мені в дитинстві дуже і дуже подобався. Тому вирішив, чому б ні. У Bullseye був перший, другий випуск, можна було собі прикупити в колекцію. І останнє це у нас Batman The Adventures Continue Season два. Третій випуск з Batgirl. Взяв собі в особисту колекцію по Batgirl. Підводимо не дуже веселі підсумки для Bullseye. В загальному посилочкою задоволений, але пакування могло бути трошечки краще. Дяка за бонус картки по Bloodline. Думаю, буду робити шортс на цю тему. Також, звісно, трошечки засмутило, що довго відправлялася посилочка, але зате я собі дозамовив картону, і це дуже було добре. До речі, ще забув додати, що ці комікси я взяв на Чорну п'ятницю по двадцятивідсотковій знижці. Тому, хоч і Bullseye не дешевий магазин, але деякі сингли взяв по достатньо непоганій ціні. Особливо ключі. Сподіваюсь, відео вам було корисним та цікавим. Не забудьте оцінити його лайком, вподобайкою. Підписуйтесь на канал, якщо не підписані ще. Спробую, вже видужав, спробую робити відоси трошечки частіше, хоча б з інтервалом раз в тиждень. Наче вилікувався, наче не планую хворіти ще. Тому спробую робити їх частіше.
Також, народ, не забуваємо, що у нас зараз війна, тому донатимо на зе ес у. Перевірені реквізити є в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей в етері. Бувайте!
I've been up and up and down, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero. Well, I've been high up until now, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero.